Ну, ми вже півроку живемо тут, світла у нас немає.
Після повернення до батьківської хати в середині минулого літа пенсіонерка Магдалина недовго раділа спокійному життю.
Лампа вночі світить, їсти.
Невдовго їй довелося призвичаїтись до середньовічних умов існування.
Ну, та лампу світимо вночі, огонь кладемо, варимо їсти, та так, так і живемо як.
Коли у вас день закінчується?
День, чотири години темнося. Ну, п'ять днів я спати, бо що робити при світлі та й лампі.
Газова лампа та свічки – незамінні помічники у господарстві. Зокрема, взимку їх практично не гасять, адже в старенькому будинку навіть вдень недостатньо світла.
Не, холодильник не робить, телевізор не робить, то що робити без світла? Ніч. Ну, газети читати. Газети читаємо та й все.
Після шістнадцятирічної відсутності старенька вирішила повернутися в будинок, де виросла. Після смерті матері хата пустувала. Два тижні по тому, як Магдалина разом зі своїм співмешканцем оселилась тут, прийшли електрики та відрізали їх від світла.
Так прийшли з рейсу, попросили то, то, за світло. Якусь бумажку, ти плачу за світло. Я ж в мене не є. Ну, прийшли, поникали, поникали, присталися, що з рейса. Поникали, притинаємо. Ну, я не казала ніч, притинайте, що. Я ся пак звернула в рейс. Сказали, як ви, ви документи всі зберіть, усі, та так вам підключимо світло.
На мою думку, з ними поступили протизаконно і некоректно. Чому? Для того, щоб їх відключити, першим ділом вони зобов'язані були зробити припис. Припис, що треба ліквідувати, чи заборгованість, чи треба зробити нові документи. Ця сім'я оселилася сюди всередині літа, десь за дві неділі до того, як до них прийшли ресовці. Тупо відрубали світло.
Відновити енергопостачання зголосилися виключно після надання відповідних документів на право власності. Їх жінка за ці півроку ніяк не може зібрати докупи, адже живуть з чоловіком на одну пенсію.
Зараз, допустим, цим людям треба сплатити десь в межах чотири-чотири з половиною тисячі гривень. Я хочу, от, хочу, щоб хтось мені сказав, звідки цим людям брати гроші на це.
У головному офісі обленерго відповіли, що їх співробітники діяли згідно з інструкціями і жодним чином не порушували закон, а відключення аргументували відсутністю відповідних документів. Втім, головна причина – це, як зазначено у листі відповіді, запобігання розкраданню чи пошкодженню приладів обліку або ж використанню електричної енергії без обліку. Позаяк в згаданому будинку ніхто не проживав. Проте вже найближчим часом пообіцяли розібратись і посприяти, аби світло знову з'явилося в будинку.